Очистити береги Дніпра від ресторанів із кав'ярнями заходилася екологічна прокуратура під керівництвом генеральної. У київському гідропарку вже почалося прибирання. Заклад «Очеретяний кіт» проіснував на березі 10 років. Власник каже, що дозвіл на оренду землі йому видали комунальники з підприємства «Плесо» з благословіння тодішнього столичного очільника Черновецького. Нині ж капітальне будівництво визнали незаконним, адже ближче ніж за 100 метрів до води будувати взагалі нічого не можна. Тепер цей заклад і ще кілька поруч мають тиждень, аби самотужки розібратися. Якщо цього не станеться, запевняють прокурори, за справу візьмуться комунальники на тракторах із бульдозерами.
Мы брали аренду у Плеса. А потом, как бы несколько лет назад, объявили, что Плесо не имело права давать в аренду. А Мельченко и Черновецкого устраивало, что давали в землю. А кому-то другому не понравилось, что давали в землю.
Земельним і водним кодексами України чітко визначено, що передача в приватну власність чи для забудови земель, які входять до складу прибережно-захисної полоси, заборонена.